Вітаю вас в Рейвенвуді. Так, мені настільки сподобалося це місто, що я вирішила відіграти тут ще один летсплей. Ну і це перше відео, можливо, не дуже довго, ще не знаю, спонсорського проекту. Ну і, звичайно, дякую спонсоркам та спонсорам каналу. Це відео виходить завдяки вам. Ну, давайте знайомитися. Енора Грансем перед вами. Вона молода журналістка на фрілансі. Енора росла без батьків, нічого про них не знає. Ну і, звичайно, життя в дитячому будинку не було солодким, але минуле... Але це минуле, на якому Енора не зациклюється. Хоч школу Енора закінчила добре, на жаль, вона не отримала стипендію і не змогла поступити в університет, так як в неї не було на це коштів. Саме тому її не можуть взяти в штат на повноцінний робочий день повноцінною працівницею. Але головний редактор видавництва вподобав її стиль письма і запропонував колонку про різні містичні події. Це, звичайно, не найпопулярніша колонка, але вона подобається Енорі, яку завжди тягнуло до всього моторошного та містичного, ну і крім того, не треба їздити в офіс, вона може працювати з дому. Але власник видавництва захотів прикрити цю непопулярну колонку, і Енора може залишитися без роботи. Щоб цього не сталося, Томас, це головний редактор, пропонує Енорі відправитися в Рейвенвуд і знайти цікаві історії, щоб підняти популярність своєї колонки. Енора не те, щоб сильно до чогось була прив'язана в Сан-Мішуно, саме там знаходиться видавництво, і там раніше вона знімала собі кімнату. І тому збирає свої скромні пожитки та знаходить супер дешеву кімнату в Рейвенвуді, бо, в принципі, враховуючи кошти на дорогу, вже надалі в неї багато заощаджень не залишилось. Подобаються відеоігри. Коли ти сіла в них грати, жінко? Ну, давайте, хай їй подобаються відеоігри, я не проти. Власне, щодо її знайомих, це сам Томас. Томас Маклінсі, головний редактор видавництва книжки Старого Лева. Ну і це пані, це стандартний домовласник від доповнення в оренду, не звертаємо на нього уваги. Самій же Енорі я оформила, так би мовити, ось таку ось роботу, позаштатна журналістка, і я не можу зрозуміти, що стається, звідки цей туман місцями все свіє. Це через те, що в неї вікна побиті, він в приміщення попадає той туман, чи як? Власне, Енора тільки вчора приїхала, вона вже провела тут першу ніч, розібрала, можна сказати, свої речі, вже і трішки безлад тут свій розвела, так би мовити, ось таку ось кімнатку вона знімає. Дешево і сердито, тут буквально п'ятнадцять симолеонів за ніч. Ну, а ось так виглядає, власне, і будинок, в якому вона знімає кімнату. І до нас в гості йде привид. Добрий ранок. Він не просто йде, він взяв і зайшов, просто зайшов, і ще хтось йде в гості. Окей, сусіди, напевне, знайомитись йдуть чи що. Чому вони просто беруть і заходять? А, вибачте, в мене якийсь комітет Рейвенвуду прийшов, я такого не планувала. Вейлон Верес і його друзі хочуть привітати вас в цьому районі і привозять з собою пана Демуретто, щоб дізнатися про оточення. Ну, це майже прийшли знайомитись сусіда, але, напевне, це тільки в цьому районі таке відбувається, бо в попередньому районі в мене такого не було. Що ж, в будь-якому випадку І я думаю, Енора схоче зателефонувати Томасу і, в принципі, сказати: «Гей, я приїхала, я на місці, все нормально, давайте поговоримо з ним трішки». Ну, а я поки ще ближче вас познайомлю з Енорою. Власне, вона має такі риси характеру, як моторошна, вона в нас романтично стримана та любить котів. В нашої Енори є родима пляма на шиї в такому дивному вигляді. Звичайно, вона в неї з самого дитинства, вона не придає, сама Енора не придає цьому ніякого значення. І Енора в нас є чаклункою, але про свої магічні здібності вона нічого не знає, і я не впевнена, чи дізнається. Все буде залежати від того, кого вона зустріне в Рейвенвуді. Якщо говорити щось про її вподобання, то вона, звичайно, любить письменництво, вона цікавиться тонологією і тепер їй подобаються ще відеоігри. Вона ненавидить ловити рибу. Улюблені її кольори – це чорний та пурпуровий. Любить плітки, історії та глибокі розмови. Ну а щодо вподобань до інших сім'їв, то вона любить оптимістів, ідеалістів, любить персонажів, які люблять домашніх улюбленців і таких типу сильним духом сім'їв. Вона не любить безамбітних сім'їв, егоїстичних та тих, які мають емоційні качелі. Чому ви зібралися всі тут на купі, я не знаю, ви мене лякаєте. От так, знаєте, приїжджаєш в Рейвенвуд, а до тебе зразу в гості декілька привидів, зате їсти принесли. Давайте, давайте ми з ними привітаємося. Чому вони дивляться на ось ці двері, я не знаю. Якби перша стаття для Енори забезпечена вже, зате ми ще й життєву ціль виконуємо. Вирішила я спустити Енору на перший поверх, вона віднесла сюди хліб мертвих, який нам принесли в гості. Чому ви пішли сіли в її кімнату? Так, чуваки, ну спустіться чи що. Один з гостей, котрий прийшов привітатися, це Бальтазар Клекс. Ви можете знати його з мого відео створення моторошних містян для Рейвенвуду. Так, я їх всіх заселила теж сюди, історії в них такі ж самі, і думаю, треба познайомитися з ним, думаю, вона дружньо привітається. Будемо вважати, що їх в будинок пустила сусідка Енори. Так, в неї тут є сусідка, з якою ми пізніше теж познайомимося. Що?
Lemfian Zerpa.
Я дуже перепрошую, але Бальтазар зловив краш на Енору. Побачим, побачим, що з цього вийде, але Енорі Бальтазар якби то не сподобався. Він дуже дивний для неї.
Lahoin.
Давайте нехай Енора подякує, що в принципі хтось прийшов, і можна запитати його про Рейвенвуд.
Zapum Fubain. Lamina. Urabani.
Так як він один з місцевих жителів, можливо, він розповість щось цікаве, куди варто сходити.
Yeah, Flawless.
Е...
Gibbs?
Факти про Рейвенвуд він нам розповів. Власне, Бальтазар порекомендував Енорі відвідати місцеві фестивалі. Що ж, ми звернемо на це увагу, хто вкрав наш хліб. Мені здається, Вейлон тільки що знищив наш хліб. Давайте якби і з Вейлоном познайомимося. Думаю, це не буде зайвим, щоб вона знала його. Я думаю, вже перший день, перший ранок перебування тут, вже якби, в принципі, обід, то тут. Вона вже в шоці від того, що тут відбувається. Тут привиди літають і дуже весело.
А ось і сусідка. Я думаю, з сусідкою теж треба познайомитися, раз вона прийшла, це Корнелія Калета, але вона нас ігнорує поки що, походу вона дуже зайнята і йде до себе, не хоче вона знайомитися. Що ж, поки вона тут спілкується з сусідами живими і не дуже, покажу трішки більше будинок. Це, власне, перший поверх, тут кухня, все дуже навіть скромно. Тут ось така невеличка зона вітальні, як ви розумієте, тут не сильно старалися гарно щось обставляти. Тут є невеличка ванна кімната, гостьова, можна сказати, плюс з пралками, ну хоч пралки нові тут поставили. І є ще ось така ось типу міні-оранжерея, тут є трішки рослин, за якими не сильно треба доглядати, є камін. Ну, звичайно, стан тут не найкращий, як ви бачите, розбиті вікна, все поржавіле, все стареньке. І на задньому дворі ось там, власне, стоїть котельня. Ось тут стоїть котельня, наш бойлер, є щиток тут і станок, робочий станок, куди вирішила Корнелія піти щось вирізати. Це неочікувано насправді. Давайте запитаємо Вейлана, як це бути мертвим. Йому сподобалось таке питання. Насправді з ним можна було б, напевне, поторгувати, але я поки не бачу тієї дії поторгувати.
Hislop. Suni. Squire Borbahe.
Хто ти? Що ти тут робиш?
Nips Wabatabe.
Звідки тут Кенді взялась? Тебе тут не повинно бути. Нарешті вони всі вже розходяться, йдуть, і чомусь з Естер Гомес у нас погані стосунки стали, я не знаю чому. А чому ти ще й досі тут сидиш, скажи мені, Естер? Ну, раз вона тут, давайте з нею ще обговоримо новини в містечку. Це раз, а два. Естер взагалі-то з ордену Ленори, але я поки що, напевно, про нього не, не знаю.
Niara.
Естер про нього не знає і нічого не може дізнатися. Нарешті до нас спустилася Корнелія, і ми можемо ще й представитися, познайомитися нарешті з нашою сусідкою.
Susul.
Arshkal Smiba.
Та ладно.
Ah.
Ну що ж, Корнелія теж зловила краш на нашу Естер. Я знаю, що вона крашиха, але не треба аж настільки, Sims. Ця любов нездоланна, однозначно. Так, а до речі, Корнелія Енорі теж не сподобалася. Енорі здається, що Корнелія загубилася в країні мрій. Отак от. Як неочікувано. Але, напевне, Енорі зараз всі тут здаються дивними. Давайте можемо Корнелію, думаю, запитати про карти Таро, якби вона не звалила. Що ж, нам взагалі-то було б непогано купити продуктів. У нас дуже мало грошей залишилося, і взагалі в ідеалі я б замовляла доставку, але не з такою кількістю грошей, того що ми ще потратимось багато на доставку. Але і поїхати вже купити щось ми не зможемо. А якби їхали, то їхали б ми в Генфорд, того що в моїй уяві він тут зовсім недалеко, і це містечко, куди можна якраз їздити на закупи з Рейвенвуду. Я думаю, що Корнелія запропонує Естер сходити в місцевий клуб, там, в принципі, можна буде і перекусити, і плюс він знаходиться зовсім неподалік.
І так, мої любі курочки вже прибули сюди. Дуже в нас незадоволена Естер, того що м, погані перші враження з іншими персонажами. І в неї є бажання щось, власне, і випити в місцевому клубі, і поїсти теж було б непогано. Я думаю, вона для початку замовить свій улюблений напій в барі. І знову ж таки, напевне, буде в шоках, тому що тут якби й бармен на хвилинку привид. А цей чувак вмер від цього, від грибка. Від плісняви вмер. З грибочками тут. Корнелія десь провела нашу Естер до клубу, а сама звалила. Це як розуміти взагалі? Таке відчуття, що тут зараз будуть розборки привидів і вовкулак. Лу, що ти тут робиш? Так, який же ж улюблений напій у нашої Естер на хвилинку? Це виноградний нектар. Фіолетовий виноградний нектар. Гілочка виноградна – це для тебе. Так, а чому ти не допиваєш свій нектар? Не дуже я зрозуміла, що сталося. Зате в неї щойно був такий цікавий мудлет, і він різко пропав. Ти вирішила помити посуд. Яка ти булочка хороша. Корнелія десь тут і є, судячи з дій, які мені пропонує. Ось, власне, вона і є, і я думаю, що вони можуть відправитися разом потанцювати. І знову, знову в Корнелії цей цікавий мудлет з привидом. Давайте почитаємо, мені дуже цікаво, що він означає. Дуже активно танцює. Дивна зосередженість, ейфорична присутність. Енора відчуває, як її охоплює хвиля зосередженості, від якої вона не може встояти. Ніби хмара позитивної енергії підіймає її все вище і вище. Завдяки новій рішучості Енора готова протистояти різним завданням, як ніколи раніше. Це, скоріш за все, через ауру. Це, скоріш за все, через ауру ось цього привида, він прям світиться. А з іншим ще якимсь приводом вона тепер говорить. Така готична музика тут грає, що я не можу. В цілому, я думаю, сходити в бар для того, щоб познайомитися трішки з місцевими, напевне, і з місцевістю. В клуб, в принципі, вона сходила, а не в бар. Це непогана ідея, враховуючи, що весь день вона витратила на те, щоб поспілкуватися з сусідами, які прийшли до неї в гості. Але я особисто хотіла б, щоб Енора більше поспілкувалася з Корнелією, тим більше це сусідка, котра, власне, і покликала її в бар. Так, тепер інший дух і іншу ауру. Тепер енергійну ауру їй дух зробив. Прикольно. Так, а це ще що було? Ти хто? Вампірка якась. Ну, і я думаю, якраз таки Корнелія розповість Енорі, куди їй варто з'їздити по продукти, де в цілому варто закуплятися. Яка... Що це таке? Чому ти допитлива? Я не впевнена, що я хочу тобі саме цю рису характеру. Ні. Ну і ще Корнелія поділилася з Енорою своїми знаннями по картам Таро. Думаю, Енорі це цікаво, тому чому б ні.
Hispalip Grania.
Hello!
Axawa.
Сидиш собі, значить, ти в клубі, тусуєшся, і сюди заходить смерть. Це, як знаєте, той анекдот. Сиділи двоє в барі, і тут в бар заходить смерть. Чекайте, мені здається, що Енора має з ним привітатися. Вона зобов'язана з ним привітатися. Він не просто тут так з'явився. Але, в принципі, помітити його так швидко тут, в цьому районі, я взагалі не очікувала.
Енора така: о, крутий костюм, чувак. Та йолки-палки. Я, звичайно, дуже вибачаюсь, але який краш? Навіть сам похмурий жнець зловив краш на Енору. Вибачте, вибачте, але по лору Енора його донька. Я такого дійсно не очікувала. Ну, в теорії вона донька іншого похмурого жнеця. Але, ну блін, Sims. Май совість. Знаєте, це в якійсь мірі говорить про сильну самозакоханість похмурого жнеця. Але це дійсно мем. Давайте, не знаю, попліткуємо з жнецем і, можливо, ну, нехай щось таке прям буденне запитає.
Gana Shuna. Barbo Panive Bima.
Вон, про кар'єру запитай, ким працює цей косплеєр, на її думку.
Pep. Uh-huh.
На питання про роботу похмурий жнець нам сказав, що він неймовірно зайнятий.
Saga Yalanim.
Зараз будується стільки басейнів, що він просто тоне в паперовій роботі, щоб ви розуміли. О, привіт, пітьма, моя стара подруга. Ми вже подружились? Ми вже подружились. Це, напевно, через її рису характеру. Та, вона в нас така, типу, похмура, моторошна сімка. І це, походу, вплинуло на те, що вони так швидко подружилися, вона зробила якусь там свою дію ось цю. І от так от. Зате жнець відчуває дискомфорт, чого не ясно.
Karenzi.
Енора, до речі, надихнулася від свого питання про карти Таро.
Wabarani Sharif. Zabarisi Kathara.
Тут якась космічна місія в неї, мудлет. Та карти Таро її дійсно цікавлять. Тепер знову якийсь дух наклав на неї мудлет натхнення. Клас. Ні, ну прикольно це насправді з цими вміннями духів, але тут так багато духів, що ну мені аж некомфортно тут, якщо чесно. І я думаю, що Енора вирішить вже відправитися додомцю, вона вже в нас і втомилася, і якраз трішечки пройдеться місцевістю. До речі, досить прикольно. Їй стало нудно. Їй стало нудно, це теж через її рису характеру. Що ж, Енора вдома, в своїм, в своєму новому домі вона зараз. Вирішила сходити в душ і буде вже лягати спати, тому що вона ну дуже, дуже втомлена. Ага, так і не скажеш по ній. Ну і нарешті вона лягає спати. Завтра на неї чекає ще один цікавий день. І я думаю, як мінімум, завтра нам потрібно буде відправитися по продукти, тому вона в якійсь мірі дослідить ще місцевість. І з самого раненька нам пише Томас, що ми подружилися, що він радий, що ми подружилися з Корнелією. Давайте будемо вважати, що ми тоді з ним поговорили, і він написав нам повідомлення, Норі написав повідомлення, що ну, пора б вже мені якісь ідеї надсилати, що ти вже над чимсь працюєш, я чекаю. Ну і Норі дуже треба прокидатися. Вже взагалі-то півдесятої, вона дуже довго спала після своєї тусовки в клубі.
Ой! Як ми невчасно сюди зайшли. Ну що ж, буває, двері треба закривати, Корнелія. Значить, вийдеш. Корнелія, дай сходити в туалет. Та, блін, прийдеться на, на низ пертись чи що. Корнелія спускається, ми спускаємось, як класно. Sims. Та, блін, <laughs> ця пішла тут попратися, і ми знову прийшли сюди. Запустимо сушку вже для Корнелії, будемо доброю сусідкою. Якби було з чого, то Естер би зараз приготувала сніданок, але нас немає з чого його готувати. Тому, я думаю, Естер перевдягнеться і, ну, буде їхати по продукти. Її, до речі, напружує туман. Місцевий, нічого собі. Ну, з туманчиком тут та моторошно, в принципі, моторошно. Я думаю, що її в цілому мав би напружити цей район, але, по ідеї, вона таке має любити. Привиди тут лазять, але виглядає атмосферно. Вирішила водички попити, ну, хоч щось в свій пустий шлунок закинеш. Ти ще сьогодні зуби не чистила. Сходи, будь ласка, до нас прийшов пані. Зробимо вигляд, що його тут немає. Хоча вона хоче пофліртувати з ним. Корнелія, судячи зі всього, ще й, в принципі, чистюля. Ходить, прибирає ці всі свої стакани, що вона сама ж понаставляла. Так, ну давайте ми, в принципі, будемо відправлятися. Їхати. Давайте для початку. Вона прокатається на велосипеді по району. Думаю, Корнелія їй сказала, що тут стоїть велосипед, і якщо Естер треба десь відправити, і якщо Енорі потрібно кудись відправитись, то вона може взяти цей велосипед старенький. Навряд чи власник схаменеться, навіть якщо цей велосипед пропаде. Тому що, за словами Корнелії, власник взагалі дуже рідко приходить. Не будемо брати до уваги те, що він прийшов сьогодні, то був привид. Ну, а ми трішечки покатаємося з Енорою. Вже як це дико виглядає. Ось так виглядає набагато цікавіше. По району вона вирішила покататися, подивитися цей район. Та біля кладовища, напевне, проїжджати це саме те. Тут гриби, здається, були. Ну, нічого, ми поїдемо трішки в магазин. Ось це, до речі, маєток Бальтазара. Він живе тут, я думаю, Енора це зрозуміла, по тому, наскільки цей маєток круто виглядає, того що Бальтазар явно розповідав їй, що він, ну, не з бідних. І в цілому, давайте вже Нора, можна сказати так, роз'їздилася тут по району, вже відправиться в Генфорд на ринок. А в Генфорді то дощ, зараза. Не дуже приємненько, але що ж поробиш, нам треба продукти. Давайте вона спробує поторгуватися, бо грошей в нас небагато. Я надіюсь, ця пані Кім Голдблум зробить нам знижечку. Боже мій, яка тут гроза. Енора, я в тебе вірю. Давай, вибивай нам знижечку.
Ah, need.
Ні, походу, нам не дали знижки, ще й, походу, нагримали на Енору, але в неї немає вибору, і їй треба купити продукти. Стій, Енора!
Що ж, ми... що ми можемо придбати? Я б купила пляшку молока, купила б сир, купила б яйця, купила б хліб. І я могла б купити гриби, але я не стану. Я бачила їх в нас на районі, я піду зберу. Можна купити пару яблук, ми ще навіть маємо багато грошей. Я думаю, буде не зайвим купити трішки цукру і трішки муки. Не знаю, наскільки це нам вистачить. Можна взяти ще малинку, вона недорога. І можна було б взяти ще, ну, допустим, кавунчика. Вони, типу, маленькі, тому я думаю, що можна взяти декілька, два, допустим, хай буде. Ну, кажучи, яєць я взяла б трішки більше, так як в нас ще вистачає грошей, власне, досить. двадцять дев'ять сімеончиків нам лишилося, пора якось гроші заробляти. Ах, вона настільки голодна, що не витримала і вхопила вже шматок хліба з того, що купила, пішла їсти свій шматок хліба. Ну, зате не потратила гроші в барі. Я їй за це вдячна насправді. Попасти, звичайно, під грожу — це таке. Так, нам Томас телефонує. Познайомився з якоюсь персонажкою. Слухай, мені якось все рівно. Я думаю, Нора тут не буде довго затримуватися, так як груза, продукти вона купила. Ти серйозно? Прям тут? Ну, зате фітнес підкачує. Через задній хід виїхала. Ох, Енора. Ну, зате ми швидко прибули сюди, і тут дощу немає. Як добре. Було б непогано викласти продукти, було б непогано, якби тут була дія однією кнопкою це зробити, але я такої дії не знаю, не бачу, немає. І я думаю, Енора схоче приготувати щось поїсти, нормальне. Так як вона не сильно вміє щось готувати, я думаю, зупинимося на фруктовому салатику. Того що я боюся, що тут буде пожежа. Плита тут не найдорожча, не найкраща. Мені чомусь здається, що Енора, не дивлячись на те, що вона не дуже багато готувала за своє життя і, не, напевно, не сильно і любить це робити, але кухнею вона не сильно задоволена, того що кухня просто дуже маленька. І знаєте, чого на цій кухні не вистачає? На цій кухні немає кавової машинки. Я б дуже засмутилася б. Нам, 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 нам що? Написав Бальтазар, що радий, що ми подружилися з Корнелією, нічого собі. І яку цікаву музичку вона вімкнула. Під музичку тут їсти готує. Я насправді теж люблю так робити, ну або під відео чиїсь на ютубі. Ні, ну музичка така прям запалює, якщо чесно, запалює. Давай краще вимкни музику і піди подивись телевізор. В принципі, вона вже б не проти подивитись поточний канал. Наскільки це можливо по цьому телеку дивитися телевізор, але ну, вибір неї знову ж таки невеликий. Так, їй не сподобалося. Вона дійсно в мене має задатки чистюлі, сама бере і прибирає. Невідомі номери ми не беремо. Іди, будь ласка, ще сховай салатик, щоб він не стояв. І, можливо, ви вже Помітили самостійно, в неї життєва ціль – це духовний історик. Ти вирішила прибрати сусідкин випраний одяг? Яка ти добра. Я вирішила взяти їй цю життєву ціль, і, власне, виконання цієї життєвої цілі буде означати, що Енора дізнається більше про себе, про те, хто вона і хто її предки. І я, звичайно, теж би Енора не проти, що сісти чисто повтикати, але давай підемо займатися справами. Почнемо з того, Енора, що було б непогано трішки дослідити, якби, хоча б цей район. Я думаю, її зацікавить ось ця ось штука з книгою тут по центру, і вона схоче подивитися, що це таке. Ну, умовно, вона бачила цю штуку, коли їздила по району, і зараз хоче більше приділити цьому уваги. Могла б сісти і на велосипед. От коли не треба, ти на нього сідаєш. Я не дуже зрозуміла, що ви тут робите. Так, це, по-перше, нам про закон Ленори розповідається. І, здається, я знайшла картку Таро е, про поточних членів закону Ленори. Вона дізналася, тепер, напевно, вона зможе брати в них завдання. А я, власне, ось що помітила. Тут якби Олівія Спектр танцює з якимсь духом під музичку. Просто тут стоїть музика, вони наче самі її вімкнули. Та, це, походу, Олівія принесла, і вона просто тут танцювала. Засоромилась, коли я її побачила. А з карт Таро я знайшла чародійку. Прикольно. По факту, якби ж Енора в нас теж чародійка. Те, що видно і невидиме, розділяється тонкою межою. Чарівниця балансує на межі світу і темряви. Ті, хто черпає знання з цієї подвійності, розкривають її ефірну присутність. Вона є посудиною божественної жіночності, а її сутність тісно пов'язана з циклами місяця. Керований ритмічними пульсуваннями інтуїції, він є втіленням кожної форми магії. Це про карту, яку знайшла Енора. Сходи на дзвіницю. Правда, вона зараз на неї всього лиш погляне. Ще десь тут має бути ратуша. Ось, власне, ратуша. Можна зразу написати заповіт. Нам похмурий жнець телефонує. Він пропонує нам роботу. Ні, ні, не треба нам цієї роботи. А наразі почалося зібрання анонімних привидів. Що ж, в теорії ми можемо на нього спробувати сходити. Дзвіниця її не вразила. І так, ось тут, власне, є й зібрання анонімних привидів. Цікаво, що забулась тут Енора, можливо, вона хоче просто випити кавуськи, яку хтось би було б добре, щоб заварив замість нас, у нас мало грошей. І, власне, сюди починають приходити привиди. Можливо, можливо, саме тут вона знайде першу історію, яку зможе розповісти в своїй колонці, про яку зможе написати. Єдине, що вона вже, в принципі, то хоче в туалет. Я б на її місці сходила б додому в туалет. Привиди, замість того, щоб щось тут, не знаю, каву заварити нам і ми попили, страждають фігньою всякою. Якісь вони тут дуже Дуже якісь активні привиди. Але все ж таки з одним вона вирішила поговорити. Можливо, їм не подобається, що ми тут, бо якби вона жива людина. І чого вона сюди приперлася на анонімне зібрання привидів? Тут, до речі, є Естер. І в Естер, давайте поговоримо з Естер про улюбленого письменника, і, можливо, якраз зараз можна буде і взяти в неї завдання якесь, я на це надіюся. Ось, запропонувати допомогу. Давайте візьмемо в Естер дійсно завдання. Я не знаю, що вона буде нам пропонувати, але мені було б цікаво. Мені було б цікаво взяти якесь завдання, щоб Енора, власне, краще, знову ж таки, познайомилася з місцевістю і змогла підзаробити. Значить, у нас є два завдання. Це про Персіваля, це про Персиваля Коровисько, це якраз в цьому районі, і ще щось з привидами, напевне. І за це ми отримаємо гроші та карту Таро. Я б насправді взяла б обидва завдання. Давайте візьмемо обидва завдання, просто цікаво. Так, потрібно буде познайомитися з Персівалем, спекти торт, взяти шматочок і доставити цей шматочок. Можу вже тут взяти торт і доставити шматочок. Цікаво, воно зарахується. Іди, візьми шматок торта. Можливо, зараз і віднесем. Так, не їж. Можеш поставити його якось собі, той шматочок, чи так не можна? Так, невідомо. Цікаво, що ніхто не говорить про мови. А, нарешті хтось вирішив сказати про мову. Що ж, так не можна дати торт. Тому давайте Енора буде повертатися додому, щось їй стало погано через вплив магії Вуду. Енора відчуває себе загадково приголомшливою, наче вона вдарилася головою. Ясно, хтось вирішив тут е, е, якусь фігню понакладати на місцевих жителів, чи не дуже місцевих, новеньких. Вже пізно, але ще не дуже. Я думаю, можна відправити... А ти не хочеш нічого писати? А ну йди сюди. А що сталося? Ти сильно приголомшлена? Ах, ось воно що! Це не їй погано, це з якоїсь невидимої причини тут немає електрики в нас. Ясно, це все, напевне, проклят... проклята ділянка. Це все проклята ділянка. Тут, до речі, є електрика, в нас на другому поверсі чомусь немає електрики. Якого біса? Так, іди, іди спробуй тоді взяти ноутбук з собою, можливо, раз на першому поверсі а, є електрика, ми зможемо попрацювати на першому поверсі, тільки якби на столі можна було щось поставити. Будемо без квітів. Ой, нарешті тут можна буде пописати. Будемо вважати, що Енора пише короткі оповідання, це наче як короткі статті, розповіді для своєї колонки. І сьогодні вона напише про анонімні зустрічі привидів. Зустріч анонімних привидів. Таємнича територія старого амфітеатру є місцем, де знаходять притулок місцеві привиди. Про що вони можуть розповісти, а про що мовчать. Зате, коли вона пише, вона піднімає собі дозвілля. Це я люблю. Чому б не писати під музику? Розумію.
Як же ж вона зосереджено пише? Ну, не дуже, окей, відволікається на музику, але місцями вона не те, що зосереджено, вона прям захопилася тим, що вона пише. Я думаю, сьогодні з цією анонімною зустрічю привидів вона прям надихнулася і активненько взялася писати, писати щось новеньке, ділитися новими історіями. І, ну, взагалі вона дуже приголомшена через е, вплив магії Вуду. І я не дуже розумію, чому саме таку музику вона обрала, але, напевне, вона їй допомагає. Вгадайте, хто пише до другої ночі, звичайно, Енора. Вона вже мега втомлена, але їй залишилося ще зовсім небагато, і я хочу, щоб вона вже дописала свою першу статтю, напевне, по Рейвенвуду. І вона це зробила. Вона дописала свою, свою роботу. Короткі історії, якість кепська. Ну що ж, треба з чогось починати. Ну і вона, в принципі, вже не витримала і йде спати. Я її дуже розумію. Вона навіть свій ноутбук там залишила і просто завалюється спати. Ну, а ми на сьогодні будемо закінчувати. Надіюсь, вам сподобався такий ось простенький, напевне, формат. Та й сподобалася персонажка та її історія, і вам буде цікаво спостерігати за розвитком подій надалі. На цьому дякую вам за перегляд. Бережіть себе і скоро побачимось!